Доброго дня! Мене звати Осипчук Олена Валеріївна, я викладач Державного навчального закладу Бердичівське вище професійне училище, і сьогодні вашій увазі хотіла представити виступ на тему «Ефективність використання мультимедійних презентацій на уроці». Нині, так само як і десять років тому, ми вирішуємо питання впливу інформатизації на навчальний процес. Оскільки вторгнення інформаційних технологій у сферу освіти з мультимедіа, телекомунікаційними, дистанційними засобами навчання вимагає дидактичного осмислення їх використання у навчальному процесі. Впровадження мультимедійних технологій навчання дає змогу поєднувати вивчення курсу із прикладами з практики. І досвід використання мультимедійних технологій в навчальному процесі показав, що вони сприяють підвищенню в учнів інтересу до предмета вивчення, поліпшенню його засвоєння, а також зростанню обсягу знань. І саме тому одним із актуальних напрямків впровадження інформаційних технологій в навчальний процес є мультимедійні презентаційні технології. Мультимедійні ресурси є перспективним і високоефективним інструментом в освітній галузі. Вони надають викладачеві інформацію у більшому обсязі, ніж традиційні джерела, а також у більш наочній формі. Система презентації може в інтегрованому вигляді містити не лише текст, графіки, схеми, але й звук, анімацію, відео. І найскладнішим, що залишається для викладача, це дібрати види інформації і встановити послідовність, яка відповідає логіці пізнання і рівню сприйняття конкретного контингенту учнів. Перевага мультимедійних презентацій в тому, що їх доволі зручно зберігати і за потреби її можна доповнювати або е, змінити. Мультимедійні презентації здатно, здатні реалізувати доволі багато проблем процесу навчання. А саме, ну, по-перше, це використовувати передові інформаційні технології. По-друге, змінювати форму навчання та види діяльності в межах одного уроку. По-третє, полегшувати підготовку викладача до уроку та залучати до цього процесу учнів. Четверте, це розширювати можливості ілюстративного супроводу уроку, подавати історичні відомості про видатних вчених. П'яте, реалізувати ігрові методи на уроках. Шосте, працювати в малих групах або індивідуально. Сьоме, проводити інтегровані уроки, забезпечуючи посилення міжпредметних зв'язків. Восьме, організовувати інтерактивні форми контролю знань, вмінь, навичок. І дев'яте, організовувати самостійні дослідницькі творчі роботи, проекти, реферати на якісно новому рівні з можливістю виходу в глобальний інформаційний простір.
Найчастіше викладачами мультимедійні презентації використовуються як ілюстративний матеріал до уроків лекцій. Безперечно, презентації, що супроводжуються гарними зображеннями чи анімацією, є набагато привабливішими, аніж простий текст. І тому вони можуть підтримувати потрібний емоційний настрій, що набагато полегшує сприйняття і запам'ятовування представленого матеріалу. Такі презентації мають на меті проілюструвати розповідь викладача і дають змогу максимально ефективно використати особливості сприйняття кожного учня. Можливість анімації також дають змогу акцентувати увагу учнів на найважливіших моментах уроку, сприяють зрозумінню логіки побудови певних висновків, схем, таблиць. І, виходячи з цілей уроків і його педагогічних завдань, необхідність використання мультимедійних презентацій можна аргументувати наступними чинниками. Ну, по-перше, це дефіцит джерел навчального матеріалу, з яким, мабуть, зустрічається кожен викладач. По-друге, це можливість представлення в мультимедійній формі унікальних інформаційних матеріалів, зокрема картин, рукописів, відеофрагментів, звукозаписів тощо. Наступне – необхідність систематизації і структурного представлення навчального матеріалу. Далі це візуалізація явищ, процесів і взаємозв'язок між об'єктами, що вивчаються. І останнє – це необхідність роботи з моделями об'єктів вивчення явищ або процесів з метою їх дослідження, а також дослідження їх властивостей і так далі. На ринку сучасного програмного забезпечення існує велика кількість програм для створення презентацій, але найбільш використанішою все ж таки є Microsoft PowerPoint. Тут викладач одержить доволі зручний інтерфейс, з яким доволі легко працювати, який має можливості анімації, імпорту різних графічних додатків, відео і звукових матеріалів. Також водночас з'являється можливість поєднувати технічні можливості комп'ютерної і мультимедійної техніки під час представлення навчального матеріалу з живим спілкуванням викладача і учня. PowerPoint дає змогу викладачеві легко створити власні презентації, а форми і місце використання презентації на уроці залежать від змісту цього уроку і мети, яку поставив перед собою викладач. Під час використання локальної мережі в комп'ютерних, особливо в комп'ютерних класах, викладач може контролювати демонстрацію презентації на своєму власному комп'ютері, тобто на головному комп'ютері. Унікальність мультимедійної презентації полягає в тому, що вона може використовуватися абсолютно на всіх етапах уроку. Наприклад, під час вивчення нового матеріалу викладач може ілюструвати свою розповідь різноманітними наочними засобами. І таке застосування особливо вигідно За потреби показати динаміку розвитку певного процесу. Під час проведення усних вправ мультимедійні презентації надають можливість оперативно ставити завдання і коригувати результати їх виконання. Під час перевірки фронтальних, фронтальних самостійних робіт забезпечує разом з усним і візуальний контроль результатів. Щодо перевірки домашніх завдань, то тут мультимедійна презентація має, має таку саму методику, як і при перевірці самостійних робіт. І під час розв'язування завдань навчального характеру мультимедійна презентація допомагає виконати малюнок, скласти, скласти план розв'язування і контролювати проміжні кінцеві результати самостійної роботи за цим планом. Використання мультимедійних презентацій дозволяє проводити уроки на достатньо високому естетичному і емоційному рівні. Також вони забезпечують наочність, залучають велику кількість дидактичного матеріалу, підвищує обсяг виконуваної роботи на уроці в півтора-два рази, а також забезпечує високий ступінь диференціації навчання. Мультимедійні презентації сприяють підвищенню якісного рівня використання наочності на уроці, зростання продуктивності уроку, реалізації міжпредметних зв'язків, логізації і структуруванню навчального матеріалу, що значно підвищує рівень знань учнів, а також зміні ставлення школярів до комп'ютера. Ну, вони починають сприймати його не як просто іграшку, а як інструмент, за допомогою якого можна вивчати, як універсальний інструмент для ефективної роботи у будь-якій галузі людської діяльності. Уроки, такі уроки з використанням мультимедійної презентації дає можливість викликати, викликати інтерес до предмета, сприяти кращому сприйманню матеріалу абсолютно будь-якої складності, підвищувати якість навчання, створювати базу для засвоєння знань в основній школі, а також допомагають виконувати ті завдання, які ставить перед ними викладач. Отже, мультимедійна презентація – це віртуальний помічник викладача, що має такі невід'ємні якості, як оперативність і мобільність. Він дає змогу миттєво повернутися до будь-якого фрагмента навчального матеріалу. Його послугами можна користуватися у будь-який час і на уроці, і на позакласних заняттях. Він може без втоми пояснювати матеріал скільки необхідно разів. Також електронний, даний електронний помічник він є доволі компактним і його доволі зручно зберігати і переносити. І більше того, він дає змогу, як вже зазначалося, поновлювати інформацію, а також доповнювати і адаптувати її до умов, що змінюються. Окрім того, викладач економить свій час на перевірку контроль і, і контроль.
Все це необхідно для того, для здійснення диференційованого підходу під час пояснення матеріалу, зручності подання матеріалу учнів, що пропустили урок з різних причин, роботи з учнями, які не встигають, і оперативного звернення до вивчення матеріалу на уроках повторення, узагальнення і систематизації. Ну, як підсумок хотілося б сказати, що мультимедійна презентація – це все ж таки один з ефективних методів організації навчання на уроці. Це потужний педагогічний засіб, що виходить за межі традиційної класно-урочної системи і багаторазово посилює можливості здійснення особистісно орієнтованого підходу навчання. Дякую всім за увагу. До побачення.